Субота п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, ті ж, яких водить Дух Божий, сини Божі, бо вони не прийняли духа рабства, щоб знову попасти в страх, але прийняли дух усиновлення, яким кличе Авва Отче. Цей самий дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі, а коли діти, то й наслідники Божі, співнаслідники Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом із Ним прославитися. Гадаю, бо що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам явитися, бо сотворіння чекає нетерпляче визволення синів Божих. Сотворіння було підбите тлінню не добровільно, а тим, хто його підбив у надії, що й саме сотворіння визволить від рабства зітління на волю слави дітей Божих. Коментар. Спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом з Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Дорогі мої, дорога до Воскресіння Ісуса Христа не була легкою і простою. Сперше Він народився в убогості і до завершення ганебною смертю на хресті. Це була дорога, яку не просто було пройти. Так само і наше життя, також сповнене різних страждань, невигод, терпінь. Але коли ми прагнемо з Богом це все пройти, то нас це приводить до переміни, до з'єднання з Ісусом Христом, до зустрічі з Ним і до воскресіння разом з Ним.
Перш ніж настало Воскресіння Христове, передувала тому Великодна п'ятниця, хресна дорога, страсті. Тому завжди сприймаймо труднощі та страждання, які маємо, як нагоду співстраждати з Господом, співтерпіти, щоб могти разом з Ісусом Христом зустрітися у вічності. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при стопі, столі у його домі, прийшло багато митарів і грішників, і посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отче, і навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведників, а грішників». Коментар. Нездорові потребують лікаря, а хворі. Дорогі мої, хвороби і недуги – факт життя на цій нещасній, повній гріха, зіпсованій планеті. Чи відбувається це з нашої вини? Чи можна очікувати зцілення від віри в Господа? Навіть ті рішення раніше не шукав Бога, починають шукати зцілення, коли хворіють їхні близькі або вони самі. Та багато щиро віруючих Ісуса хворіють. Може, вони роблять щось не так, не надто щиро і віддано моляться. Можливо, у них недостатньо віри, а отримали б вони зцілення, якби її було більше. Часто люди звинувачують себе в тому, що трапилося, що ще гірше, втрачають віру, чи ж вона відчутно міліє. Святе Письмо свідчить про те, що в Ісуса було однозначне ставлення до хвороби. Він був проти них. Хвороби і недуги – це вороги. Біблія ясно про це каже. Звичайно, Господь може і часто використовує наші немочі і хвороби, щоб навчити нас чогось. Він може взяти те, що повинно було нашкодити нам, і повернути нам на благо. Та сама по собі хвороба – це ворог. А коли справа доходить до боротьби з ворогом, Бог має багато що сказати. Припиняйте молитися, вставайте і дійте. Бог не часто говорив людям перестати молитися, але був один випадок, коли Він це зробив. Коли Ісус Навин оплакував поразку Ізраїля, Бог сказав йому: «Встань, чого це ти припав лицем до землі?» Ісуса Навина сім десять. Була справа, якою потрібно було зайнятися. Часом Бог говорить нам те ж саме. Іноді хвороби можуть бути результатом нашої поведінки, і необхідно щось суттєво змінити в своєму способі життя. Іноді потрібно активно боротися фізично і духовно проти тієї хвороби, з якою зіткнулися, вдаватися до допомоги, яку Господь зробив доступною для нас. Може, треба щось зробити для отримання відповіді на свої молитви. Зокрема, проаналізуйте свій спосіб життя. Можливо, те, що ви робите або не робите, стало причиною чи посприяло вашій хворобі. Ви відповідальні за те, що вам під силу. Це не означає, що ви залишені на призволяще. Та Бог хоче, щоб ви шукали Його мудрість і силу робити те, що необхідне з вашого боку. Він не зробить це за вас. Зверніться за професійною допомогою. Отримати медичну допомогу не означає нестачу віри. Зверніться до свого лікаря, який допоможе вам поліпшити своє здоров'я. Він може допомогти знаннями, методами лікування та порадами, які можна використовувати в подальшому для відновлення. Перевірте свої думки. Те, що ви думаєте, часто впливає на фізичний і емоційний стан. Якщо заповнюватимете душу позитивними думками, особливо вірою, фізичне і психологічне здоров'я покращиться, і це допоможе побачити можливості для взаємодії з Богом. Очистіть серце. Гіркота непрощення, гріх, відмова зробити те, що Бог від вас просить. Все це може перешкодити отримати емоційне, а часто й фізичне зцілення. Це не означає, що ви чарівним чином можете самі позбутися цих перешкод, але можна дозволити Господу зробити це у вашому серці.
Ви не здатні самі себе зцілити. Якщо ви ще не зцілені, це не обов'язково означає, що ви зробили або робите щось не так. Справа в тому, щоб відповідально робити те, що вам під силу. Боже, прошу, зціли мене. Як щодо молитви за зцілення? Боже Слово надто часто говорить про зцілення, щоб не повірити в нього. Господь цілитель. Молячись за зцілення, важливо пам'ятати це. Шукайте Божі руки і Його обличчя. Не шукайте тільки пожертвувань, а шукайте Його. Знайдіть місце і час, щоби побути з Господом. Коли наблизитеся до Нього, зцілення прийде до вас. У Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шануйте, шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Псалом двадцять шість, вісім. Просіть у Бога те, що вам потрібно. Говоріть про свою потребу чітко і сміливо. Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям ваші добрі дари, оскільки більше ваш Отець, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Матея сім, одинадцять. Будьте готові випробувати зцілення так, як його бачить Бог. Все наше єство потребує зцілення, відносини, тіло, пам'ять, мислення, характер, душа. Дозвольте Богові розібратися з цим усім. Сам же Бог миру нехай освятить вас цілковито, і нехай уся ваша істота, дух і душа, і тіло буде збереження без плями на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Перше Солунян п'ять двадцять три. Довіртеся Богові, довірте Йому більше, ніж просто зцілення, довірте Йому все своє життя. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про Нього, і Він твої стежки вирівняє. Приповідок три, п'ять, шість. Амінь. Зрадник, злодій, посібник окупантів, митар, грішник. Чи хтось такий заслуговує бути апостолом? Ми скажемо, звичайно, що ні. Але Ісус скаже, так, звичайно. Бог не керується, дорогі мої, людськими критеріями. Він заглядає до нашого серця. Він дивиться набагато глибше. І навіть тоді, коли всі навколо будуть бачити у нас лише наші помилки та гріхи, Христос фокусується на те добре, яке є у нас.
А як ви споглядаєте на себе та на інших людей? Хотів би про це почути в коментарях і на це отримаєте благословення. Дуже важливо є відповісти Богові на Слово Боже. В ті часи юдеї намагалися оминати таких осіб, як Матей, адже митарі – це злодії, шахраї, це люди, які подекуди вважалися болотом, до якого не слід було наближатися і мати будь-які контакти з ним, бо навіть саме перебування біля них могло поставити брудні плями на власній репутації. Нам, мабуть, знайомі такі ситуації, коли ми прагнемо відсторонитися від людей, яких вважаємо грішними, або які не відповідають нашим моральним нормам. Ми не хочемо підпасти під критику та осуд інших людей. Але в Ісуса немає добрих і поганих. У Нього є лише здорові або хворі. А чи добрий лікар вибирає собі хворих, яких він лікує? Хто були ті, які критикували Ісуса за такі знайомства? Вважати себе кращим за інших, чи, скажімо, вищим в духовному плані, тому що в тебе є високоморальні принципи, та разом з тим зневажати людей, які є духовно хворі та потребують допомоги та твоєї підтримки, є так само хворобою. Цю хворобу досить важко в самому собі визнати. Це хвороба, за якою ховається як і зарозумілість, гордість, так і брак особистої самоповаги. Це брак нерідко хочеться якось компенсувати через приниження інших. Ісус, промовляючи Твоє ім'я, кличе тебе: іди за мною, я Бог, і я сяду з тобою за один стіл, ким би ти не був. Вийди з тієї митниці, залиште все, тільки я бачу правдиво твоє серце. Бог запрошує тебе до близькості з Ним, щоб ти змінив життя на краще. Скористайся з цього запрошення. Неважливо, чи ти є духовно хворий і занурений у гріхах, чи, може, вважаєш себе абсолютно хворим. Запрошення пролунало і завжди лунає.
Матвій, автор цього Євангелія, описує історію власного життя. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Звичайно, дорогі мої, Матвію хотіло бися сказати, а коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка, який допомагав бідним і боровся з корупцією на імення Матвія, та й каже йому: «О, Матвій, ти відомий активіст, я тебе знаю, іди за мною». У крайньому випадку Матвій би міг просто опустити деякі деталі, сказавши, а коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвія та й каже йому: «Іди за мною». Але Матвій написав усе, як було, що сидів на митниці. Так, Матвій був митником. Він збирав для римлян податки з власного народу. Він наживався на стражданнях свого народу. Це була зрада й ганьба. Сучасні Матвії – це суперегоїсти, що зуміли скористатися політичної та економічної ситуації. Скільки на війні у нас наживається сьогодні? Податківців не люблять скрізь, зрадників ненавидять скрізь. Тут видно, що в той час люди бачили в Матвії лише зрадника. Ісус зумів розгледіти в ньому Божий образ. Матвій відмовився від своєї честі, думаючи, що вона не така важлива, як гроші. Але відчувши зневагу чи холодну байдужість інших, він зрозумів, що йому не вистачає поваги оточуючих. Ісус розгледів в ньому це бажання і покликав слідувати за собою. Матвій залишив свою ганебну роботу і послідував за Ісусом. Так, фінансово він програв, але він отримав честь, він став учнем відомого вчителя. Він залишив забезпечене життя, але знайшов пригоди. Він знайшов нових друзів і нове захоплююче життя. Кажуть, однак, що Матвій не залишив не все. Одну річ він таки з собою прихопив – це своє перо. Матвій був освіченою людиною, напевно, найосвіченішим із дванадцяти учнів Ісуса. І Бог щедро використав цей дар, бо Матвій написав Євангеліє. Тут можна запитати, а де ж тут прощення гріхів? Тут прощення гріхів самому поклику Ісуса. «Іди за мною» означало, що Ісус пробачив усі гріхи Матвія і запросив слідувати за мною.
І сталося, коли він сидів у домі при столі, ось зійшлося багато митників, грішників стали, вони посідали з ним його учнями. І як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів: чому то вчитель ваш їсть з митниками та грішниками? Можливо, бенкет, який тут описаний, відбувся в домі митника Матвія. Початок його слідування за Христом став для нього великим святом, яке він хотів достойно відзначити. Він покликав до себе інших митників та грішників, купив багато їжі, і вони весело святкували. Але як і у першому випадку, була інша група людей, яким було зовсім не до радости. Хто вони? Фарисеї. Фарисеї намагалися дотримуватися закону. Вони створили свою систему стандартів. Ті, хто виконували ці стандарти, належали до фарисеїв. Усі, хто їх не виконували, вони виставляли назовні. Вони оскаржилися Ісусу, чому він їсть із митниками та грішниками. Ісус їм відповів, а він це почув та й сказав: лікаря не потребують здорові, а слабі. Тут лікар – це Ісус. Ісус дивився на людей, як на хворих, яким потрібен лікар. Лікар розрізняє пацієнта та хворобу. Хворобу він вважає своїм ворогом, але пацієнта своїм другом. Він ставиться до людини з великою повагою та милістю. Схожим чином Ісус розрізняє людину та гріх. Гріх – це ворог Христа, але Ісус любить людей, милостивий до них та дивиться на них з надією. Фарисеї добре знали Біблію, але використовували свої знання, щоби засудити інших. Але Ісус прийшов, щоби явити їм милість. Ісус пропонував фарисеям піти до пророка Осії навчитися. Подивіться на вірш тринадцятий. А він це почув і сказав: лікаря не потребують здоров'я слабі, ідіть же й навчіться, що то є милости, хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведників, але грішників до покаяння. Фарисеї були моральними людьми, вони вивчали Біблію, вони виконували закон, вони вважали себе добрими людьми. Та Ісус застерігає їх. Вони знають закон, але не знають Його. Вони не знають, наскільки гріх серйозна проблема, і не знають, наскільки вони самі великі грішники. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, прокоментуйте чи задайте якесь питання, а я уділю вам благословення. І залиште лайк чи дизлайк. Так виявити свою любов до мене. Слава Ісусу Христу!